Журналісти Петропавлівка City поспілкувалися з місцевими жителями та запитали в них, які публічні місця вони відвідують.
Ну, так як моя дитина ходить до музичної школи, буваємо там на вечорах. Так як у нас лихі зараз, як можна сказати, часи, трішки у нас зменшились десь публічні виходи, можна так сказати, тому що їх менше і проводять. Але це приблизно пов'язано більше з дитиною, тому що то школи десь якісь є заходи, також ми можемо бути присутні. Ну, взагалі так, але вибираємося, ну, публічні іменно Петропавлівка, ну, в нас є де прогулятися, у нас є де піти, <laughs> якби вільний час можемо провести, якщо дуже захочемо.
Кафе і, мабуть, парк. Більше нікуди так не хочу.
Музичну школу, буває, в парку гуляю і цей дома обично.
Ходю в музичну школу, там відвідую, бо там добрі вчителя, там діти хороші всі.
Да, бібліотеку я відвідую, тому що мене в першу чергу цікавить історія. Не те, що історія там Петропавловки, даже мені, да, мені цікава історія і Петропавловки, і всієї країни.